Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums, мене звати Зоя, і сьогодні ми поговоримо про сексуальні аромати. Добірка досить тривіальна, я маю на увазі назву цієї добірки, ну, типу, ну, сексуальні аромати. Ну, хто це ще лінивий, мабуть, не знімав, я ще не знімала, до речі. <laughs> Здається, так мені здається. Чому мені взагалі така думка спадла? Чому мені це спадло на думку? Тому що ну, це постійний запит в моєму директі. Просто постійно. Мені здається, що я, в принципі, працюю на людей, які прагнуть пахнути саме сексуально, вибухово сексуально, щоб привертати увагу. Ну, а так як основна моя аудиторія – це жінки, то, звісно, підбірка буде для жінок. Аромати, які увійшли до цієї підбірки, вони доволі, знаєте, такі, ви скажете, типу, що ти нового сказала в цьому відео? <laughs> Ну, добре, не буду забігати вперед. Тільки хочу сказати зі свого досвіду, так, якщо ми так зараз трошечки рубрику «За життя» встромили в мій контент, з мого досвіду хочу сказати, що сексуальність аромату – це дуже така, знаєте, суб'єктивна річ. Суб'єктивна. Хто трактує аромати як сексуальні? Звісно, чоловіки. Ми ж хочемо чоловікам подобатись, ну так, здебільшого. От, я не гомофоб, тільки кажу, що здебільшого ми якби привертаємо увагу чоловіків. Так, так ось, скільки ароматів я використовувала різних, і, наприклад, мій чоловік, який, на жаль, його вже нема, я маю на увазі, що він вже помер, але царство йому небесне, але він давав завжди відгуки на саме ті аромати, які я вважала сексуальними. Наприклад, інші чоловіки давали мені такий фідбек, від котрого я трошки була шокована, тому що я що-що, а от сексуальним цей аромат я не могла аж ніяк назвати. Могла його назвати ну, приємним, ну, солодким, може навіть трохи набридливим, настирливим. Але я відчувала, але я такий якби отримала відгук, що о, сексуально пахне, пахне сексом. Тому ця моя підбірка, вона теж буде суб'єктивна, але так як я маю <laughs> величезний досвід, то можете мені повірити. Погнали. Перший аромат – це Kajal Ruby. Взагалі аромати бренду Kajal ну, майже ніколи не були в мене на каналі. Чомусь я взялась за них зараз, тому що вони дуже популярні.
Ruby – це аромат про вишню, про червоні ягоди, не тільки про вишню, в принципі, про ягоди. І вишня, вона асоціюється навіть у мсьє Форда з його Lost Cherry, так? Асоціюється з цнотливістю. Тобто Lost Cherry – це означає втрачена цнотливість. Ruby – це, звісно, аромат не про цнотливість і навіть не про втрачену. Це аромат вільний, в своєму роді розкішний, тому що там поєднується, зараз я так зиркну на фрагрантику, ананас, червоні ягоди, вишня і дуже багато гурманських компонентів. І поєднання це таке, знаєте, розкішна, така вибухова така вишня, яка тільки на початку звучить. У мене вже тут, мабуть, до серця дійшло на тришарові чи на двошарові серветці, на двошарові серветці. Дуже добре зберігає запах. На огляд дуже, дуже зручно. Вишня, вона потім зникає і залишається солодка база. Так як Kajal не дуже знається на дорогих базах, так воно є, то, в принципі, Kajal Ruby за свої гроші це така, знаєте, доступна в доброму розумінні сексуальність. Чому доступна? Ви можете її купити, в принципі. У мене на розпив або флакон навіть можете собі придбати. Дуже красиві флакони, такі східні. І, в принципі, він буде зрозумілий більшості людей, ну, чоловіків, звісно, ми зараз хочемо подобатися, повторюю, чоловікам. І собі теж. Це найперше, що треба подобається собі. Він просто солодкий. Ну, я його похвалю. Чому? Тому що, ну, вишня вже така, знаєте, після Lost Cherry вишню почали трошки попсити. І, в принципі, у Ruby ця вишня, вона не попсова. Хоч вона і солодка, і зрозуміла, і, в принципі, монотонна, але вона не попсова. Тому що її розбавили трошечки кисленьким ананасиком і червоними ягодами. Тому Kajal Ruby, сексуальний аромат, має бути в колекції, так вважаю. Другий аромат, ви скажете, слухай, переключай, перемотай. До речі, під відео є тайм-коди, можете перемотати. Zarkoperfume, Pink Molecule. Аромат, скільки йому вже років? 100 літ в обід. Ні? Вже такі за царя Панька ще його продавали. Коли він тільки з'явився, звісно, що тоді це був бум. Аромат про рожеве шампанське з вершками і, я б сказала, абрикосами, але з бузиною. Більше тут все ж таки чути бузину, ну і абрикоси теж. Дуже класне, дуже вдале поєднання. В парфумерії чогось подібного ніколи не чула. Дом Роза, може, ще від Liquide Imaginard, але Все ж таки там шампанське не рожеве, а такий, знаєте, такий стопроцентний брют, дуже кислий. І оця кислота, вона якби триває протягом всього аромату, навіть поєднуючись з трояндою. Я люблю домрозу, дуже люблю і ношу, і все, але десь на другій годині звучання я хочу змити, тому що, по-перше, я не п'ю вже 11 рік, і вам, до речі, раджу. А по-друге, ну якби, ну скільки можна, ну алкашечкою цією пахнути. То у Zarkoperfume Pink Molecule дуже виважена ця алкогольна саме шампанська нота, і вона не домінуюча, вона протягом всього аромату звучить, але вона звучить разом з вершками, бузиною і абрикосами. Дуже смачно, дуже сексуально і найважніше, що шлейфове, тому що шлейф – це то, за чим ми ганяємо. Завжди питають, чи шлейфовий аромат. Так от, Pink Molecule – це шлейфовий аромат, завдяки, в принципі, молекульним компонентам і, ну, в принципі, і все. Тобто це теж зрозумілий аромат, простий, але в звучанні дуже і дуже сексуальний. Я, до речі, розпочала з якихось таких більш бюджетних ароматів. Сама того не чекала, не знала. Так воно вийшло, ну, тож, можете, далі буде дорожче, гортайте далі. Мій улюбленець, дівчата і хлопці, Sensual Orchid від Laurent Mazzone, або більш відомий, так, скажімо так, що ми чуємо зазвичай, то LM Parfums. Laurent Mazzone створив Sensual Orchid багато років тому, і в мене старий флакон. Моя добра підписниця, можна сказати, подруга Лариса, дуже вам дякую. Вона мені прислала цілу сотку Sensual Orchid у старому дизайні. Це був один з перших випусків, це що куплялося в Жані. І аромат дійсно феноменальний. Це сексуальність 100%. Тут ніхто не буде сперечатися, навіть ті, хто не розбираються. Ах, супер. Аромат про орхідею. Вона м'яка, вона ніжна. Я не пам'ятаю піраміду, я просто свої емоції зараз опишу щодо аромату Sensual Orchid. Вона дійсно сенсуальна, не тільки сексуальна, ще й сенсуальна, тобто чуттєва тубероза, кажу, орхідея. Вона ніжна, вона не солодка і не кисла, тому що орхідея дуже часто може бути кислою. Це кислота її, вона мене дратує. Тут вона не кисла, вона дуже кремова, кремова м'яка, в міру гурманська. І що найважливіше, що у цьому флаконі, у тій версії, у першій версії, там нема оцих мильних базових нот. Тому що у новому дизайні це вже десь за годину після нанесення це просто шампунь Тімотей.
Прикро, дуже прикро, такий класний нішовий аромат. Але я щаслива, в мене є старий флакон. Я насолоджусь, в мене відливантик. Я зробила пшик, і навіть на серветці нема жодного мила. Нема жодного мила. Ще казали давно, що це аромат дубайських ескортниць. Ну, слухайте, я ніколи не зустрічалася з дубайськими <laughs> ескортницями, сама нею не є. Але я є щирою українкою. Хочу сказати, що на щирій українці Sensual Orchid звучить по-справжньому сексуально. Спробуйте. А далі йдемо. Impadia від BDK Parfums, BDK BDK Parfums. Аромат, який нещодавно з'явився на просторах інтернету. І взагалі бренд BDK, я особисто знаю його якби голову. Це Девід Бенедикт, і, власне, з його прізвища створена якби така абревіатура бренду, назва бренду. Ми зустрічалися з ним на презентації його бренду в мережі магазинів Ароматека. Привіт, Ароматека. Я ваш відданий клієнт і поціновувач вашої творчості, вашої торгівлі. Так ось, він навіть десь в інстаграмі можете подивитися, навіть є світлини з ним. Тоді він презентував ще на початку своєї кар'єри Пасесуа і Крем де Кюїр. Два таких дуже класних аромати. Вони обидва не мої, але вони дуже гідні. Так ось, аромат Impadia – це вже не, як я оцінюю, так? Ще Gris Charnel, Rouge Smoking, такі класні, і Tabac Rose, дуже класний аромат. Це вони такі, знаєте, були аромати руки майстра. Такого молодого ще, але дуже талановитого. Це вам не Кюрджан, це вам не Біш, але він якби свою нішу займає. Так ось Impadia – це вже якби аромат не його руки. Це вже забрендили. Тобто це дуже класний мікс, дуже вдалий, дуже влучний, трендовий і модний двох ароматів. Як на мене, це Delina від Parfums de Marly і Guidance від Amouage. Ось так. Тобто, а ціна вдвічі нижча, ніж у Деліни, і втричі нижча, ніж у Guidance. Звісно, це не Guidance, звісно, це не Деліна. Вони залишаються якби на своїй висоті. Але Impadia – це класний, більш солодкий трояндовий варіант, сексуальний, тому що трояндочка завжди-завжди в нас фігурує во всіх таких ароматах, які люблять чоловіки, які біжать за шлейфами. Зараз розповім, як за мною вчора біг один чоловік. І чим все закінчилось в кінці відео. От. Тому Impadia – це класний варіант. Якщо ви, хто мене любить Деліну, Деліно ексклюзив. Хто мене любить Guidance, хто мене любить, ну не знаю, навіть Black Opium і його там різні там модифікації. Запрошую. Запрошую спробувати Impadia. І взагалі, в принципі, Impadia – це той аромат, який можна дарувати просто на осліп. І ніколи, чуєте, ніколи не прогадаєте. От в ньому все, всього потроху і достатньо, і ціна класна, і флакон красивий, і бренд прикольний. Ну, все в ньому ідеально. І ще й сексуально. Ну що тут ще питати? Треба брати. На десерт залишила Mandarino di Amalfi від Tom Ford. І взагалі цей аромат, скільки років вже я його розпиваю. Боже ти мій. Знаєте, аромати з мандарином – це ціла історія. Тому що аромати з мандарином, вони, типу, всі похожі одне на одного, всі схожі. Але це тільки <laughs> здається. Найпопулярніший, ну, принаймні, я вважаю, аромат від Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basilic. Він, якби, я вважаю, розпочав оцю еру мандаринів у парфумерії, підхопив дуже класно Геза Шон з Escentric Molecule, Molecule 1 плюс мандарин, дуже популярний аромат. Але ще у L'Artisan Parfumeur є класний мандарин, я вже його продала, у мене була стара версія. То був імбирний мандарин з зеленим листям, дуже класний. А ось Mandarino di Amalfi у Ford – це мандаринка коктейльна. Знаєте, тобто, уявіть собі, от я вам зараз передам емоцію, не буду перераховувати піраміду, вона дуже велика. Взагалі геніальний аромат, так, направду геніальний. Наприклад, не наприклад, а тільки уявіть собі, що ви сидите десь в кав'ярні на узбережжі Середземного моря, або, неважливо, якогось теплого моря, навіть не обов'язково, що в Італії, просто на узбережжі теплого моря або океану. І п'єте такий крижаний коктейль, мабуть, не алкогольний, типу мохіто, але там дуже мало м'яти і багато мандаринових таких дольок або мандаринового соку з сиропом. Або це спрайт, але з сиропом від мандарин. І поряд з вами росте кущ <laughs> мандарини. Там вже поспіли ті мандарини, але їх ніхто не їсть, бо там так не прийнято. Але той аромат і той бриз морський, який овіває ці кущі і вам трапляє до носа, це складає повну картину, таку гармонійну картину цього мандаринового раю. Так ось Mandarino di Amalfi – це акурат той ефект. Такі, знаєте, кордони унісексу тут збережені. Тобто Якщо я зроблю 5 пшиків, ну то вже на чоловіка я не надягну його. А якщо зроблю один пшик на свіжо оголене обличчя, то можна. Можна. Тобто, ну, геніальний. Я не вважаю, що він недоцінений, його постійно купують, але, звісно, такого шалу, як, наприклад, шаленства, як Lost Cherry або Табак Ваніль, ну, він не набув. Але для мене це дуже сексуально. І це сексуальність така, знаєте, не циганська. Вона справжня, вона знаходить своїх поціновувачів, тільки вона не циганська, а так просто, знаєте, якщо не підійдеш, не дізнаєшся. Такі справи. У мене вже закінчилися на сьогодні аромати. От, сподіваюся, вам сподобалася підбірка. А, до речі, вчора хотіла розказати, обіцяла, розкажу. Вчора я йшла собі по вулиці, і зі мною уплівся якийсь молодий хлопець. Ну, я в своїх роках якби трошечки від цього вже відвикла, але добре. І він за мною біжить. І це щодо сексуальності взагалі, так, до її різних граней, так, і до віку. Він за мною біжить. Я була закутана, було у нас мінус 15, дуже, дуже холодно, і він мене якби кликає, типу, хочу з пані познайомитися. Я до нього повертаюся, він на мене дивиться і каже: я дуже перепрошую, пані, але я гадав, що пані є приблизно мого віку, але я нічого не хочу сказати. Я закипіла і кажу, що за стара для тебе? Ану, признавайся. Він каже, я не то хотів сказати. Не ображайтеся, будь ласка, але я гадав, що вам років 25. Я кажу, а наскільки я виглядаю? Він каже, максимально на 30. Він злякався, він гадав, що я, мабуть, в мене була така червона рожа, що я, ну, від злості, що він, мабуть, злякався, що я його погризу або, не знаю, приб'ю десь там, закопаю у снігу. Я кажу, та мені 40, чоловіче, дай мені спокій. Він каже, гарного дня, до побачення, <laughs> я пані більше не чіпаю. Ну, я не знала, чи плакати мені, чи сміятися, але нехай ця історія просто залишиться у вас без висновків. От, блін, без висновків. От хай вона просто буде. Підписуйтесь на мій канал, робіть репости, пишіть коментарі, пропонуйте аромати, теми для оглядів. Я тепер буду тут дуже часто мерехтіти. Всім гарного дня! Слава Україні!